Друзі, вітаю вас на своєму каналі Думай інакше. Мене звуть Олександр, я практикуючий психолог. Сьогодні з вами хочу поговорити на таку тему, яка називається «Як побудувати стосунки, наповнені любов'ю та довірою». Багато людей ставлять собі саме це запитання, тому що на початку, коли ви тільки починаєте будувати стосунки, у вас з'являються так звані метелики в животі, але на цьому стосунки довго не протягнуть. Це, звісно, нормально, це класне відчуття, але питання про любов, воно повстає трохи пізніше. Тому давайте поговоримо про те, що таке стосунки в контексті часу, в який ми з вами живемо. На початку я скажу про важливі речі, які стосуються тих проблем, з якими зіштовхуються всі пари. І перша проблема сучасних стосунків – це багатство вибору. Раніше, коли люди пов'язували своє життя, щоб створити так званий осередок суспільства, у них була специфічна програма. Наших з вами бабусь, дідусів, батьків програмували на подружні стосунки, на певні ролі у стосунках. Чоловік – голова, дружина – шия і ще багато чого. І якщо людина знайшла хорошого партнера для життя, добре. А якщо ні, то розлучатись було непристойно. На це, звичайно, впливали різні обставини. Економічні, наприклад, також було важливим питання житла. Не можна було, як зараз, просто взяти і зняти квартиру. Зараз все зовсім по-іншому. Хоча нам з дитинства говорять, що так, як було тоді, тільки так окей. Є навіть такий міф про другу половинку, який колись написав Платон. Якщо ви цього не знали, то будете знати. Так ось, ця ідея, що у нас є другі половинки, повністю провальна. Тому що кого б ви не зустріли по житті, це буде плюс-мінус дві руки, дві ноги, один тулуб і 1,5 кілограма сірої речовини ось тут. І все. Нічого нового, по суті. Так от, до чого це я? Немає якоїсь спеціальної половинки, яка вас доповнить.
Особливо в нашому світі, де кожна людина себе любить, де у кожного є своя власна думка, яка, як ми думаємо, когось цікавить. І от є таке очікування у багатьох, що така людина знайдеться. Але тут скажу важливу думку. Подібних думок варто позбутись і зрозуміти наступне. Вам потрібно не шукати когось, а навчитись почуттям, навикам і здібностям, щоб довіряти, бути щирими, любити, а з іншого боку, складати такі обставини для іншої людини, щоб їй хотілося нас любити, бути з нами щирими і довіряти нам, а не думати, що от їй чи йому пощастило, таку дівчину знайшов або такого хлопця зустріла. Зрозумійте, що пощастило у плані стосунків – це лише пшик і не більше. Це як в лотереї. Тому розраховувати на везіння у стосунках – це провальна ідея. Те, якими ви хочете бачити свої стосунки, це ваша задача і відповідальність. І от тут виникає логічне питання. Як цього досягти? Які шляхи? Перше, найперше, це усвідомити проблему. Усвідомити проблему, що справа зовсім не в тому, що ви когось не знайшли, а в тому, що десь я не створив ті умови для іншої людини, щоб вона захотіла бути зі мною. Скажу, що у стосунках завжди є куди зростати. Тут немає місця статиці, тут виключно динаміка повинна бути. Тому тут більше питання не у зовнішніх обставинах, а у внутрішньому нашому наповненні. Тому багатство вибору – це лише ілюзія. А що потрібно для того, щоб навчитись довіряти? От подумайте, що вам потрібно зробити, щоб ви навчились довіряти іншій людині? Для того, щоб ви відчули довіру, вам потрібно розуміти іншу людину. Ви не можете довіряти людині, якщо ви її не розумієте. Якщо ви не розумієте, що вона хоче, що для неї важливо, як вона те чи інше переживає, як вона справді до вас відноситься, які таргани живуть в її голові. Якщо ви не розумієте іншу людину, навіть якщо ви їй довіряєте, то ви робите велику помилку.
Тому перше, що потрібно, щоб у ваших стосунках виникла довіра, це взаєморозуміння. А це, скажу я вам, дуже складний навик. Це ціла наука, розділ в психології, який пов'язаний з цією здатністю реконструювати внутрішній світ іншої людини. Тобто розуміти, що вона із себе представляє всередині. Ви не повинні задовільнятись тим образом, який у вас раптово виник у зв'язку із взаємодією із цією людиною. Адже коли, скажімо так, ця ілюзія заблудження спадає, то раптом тобі відкривається зовсім інша людина, та, якої ти до сьогодні не бачив, і яка насправді заслуговує і любов, і турботу, і вона є цікавою людиною. І коли ти починаєш себе саме так по відношенню до людини поводити, коли людина розуміє, що ти її розумієш, то вона у відповідь починає дуже сильно радіти і поводити себе так само. Тому довіра – це коли я себе довіряю у цих стосунках, я себе довіряю іншій людині. А я можу це зробити тільки у тому випадку, якщо я розумію людину. З одного боку це просто, а з іншого складно, тому що наш мозок часто нас обманює і виникає купа когнітивних спотворень. І тому люди, будуючи стосунки, допускають самі різні помилки, які в свою чергу формують різні запити, з якими вони приходять до мене, і ми працюємо з ними в індивідуальній чи в сімейній терапії. Тому що одне нерозуміння приводить до іншого непорозуміння, що в свою чергу підсилює негативні реакції. І таким чином утворюються конфлікти. І люди наче живуть разом, наче все окей, а часом буває так, що їм прямо от скули зводить один від одного. А починається все з того, що ти не зрозумів, що у нього в голові відбувалось. А як твоя голова помилилась, коли ти почав ці стосунки будувати? Розумієте? Тому одна із самих важливих речей – це формування навику розуміння структури внутрішнього світу іншої людини і її потреб. Тому що насправді ми не усвідомлюємо потреби іншої людини. І наша нейробіологія не обмежується лише дофаміном. Про це я, до речі, розповідаю на своєму курсі «ТРАНСФОРМАЦІЯ». Посилання на курс є в описі під цим відео. Після того, як ми позбавились від ілюзій і зрозуміли, що питання не в людині, а в наших навиках розуміння, наша задача полягає у тому, щоб це розуміння сформувати.
Це допоможе покращити взаємність. Після того, як ви почнете розуміти іншу людину, виникне питання про любов. Багато думають, що спочатку йде любов, але ні. Коли проходить ось цей дешевий дофамін, ось ці метелики в животі, коли у вас замкнуло рефлекторні дуги і ударило в підкорку, і вимкнуло префронтальну кору головного мозку, коли все це проходить, виникає питання любові, тому що ви починаєте думати про життя з цією людиною. А життя – це подорож. А хорошою подорож коли можна назвати? Хорошою подорож можна назвати тоді, коли є той, з ким ви можете розділити враження від неї. І горе, і радість, неважливо, от враження. Тому що тоді ви не розмовляєте із порожнечею, ви не розмовляєте із самотністю, ви розмовляєте з цілим світом. Ви ж відчуваєте себе як цілий світ, правда? Відчуваєте, правда? І коли ви іншу людину розумієте в її об'ємі, і ви здатні з нею розділити враження від подорожі по житті, то ви будете отримувати у стосунках ті емоції, про які люди мріють, коли роздумують про свого майбутнього обранця чи обраницю. І, звичайно, що такі стосунки, вони знаходять сенс. А який сенс у враженнях, якщо ви не можете ними поділитись? Ось навіщо люди роблять фотографії? Самим дивитись на них, щоб сісти потім і дивитись на них в самотності. Та звичайно, що ні. Ми ділимось своїми враженнями. Ну, це банальний приклад. А якщо глибше подивитись, коли ви розумієте, що там є цілий світ, який може відреагувати, це і є подолання відчуття самотності. І це ключовий момент, який і є любов. Тому що ви перестаєте відчувати себе самотніми. Як каже Еклезіаст, двом краще, ніж одному. Якщо один впаде, то інший допоможе йому піднятись. Це ключовий момент, тому що любов виникає ось в той момент, коли ви знаходите в іншій людині можливість разом переживати події. Коли ви сумуєте, ви разом сумуєте, плечем до плеча. Не звинувачуєте іншого у тому, що вам сумно, а ви разом сумуєте, тому що у кожного бувають погані ситуації. Якщо ви веселитесь, то ви веселитесь і радієте, і отримуєте задоволення. Це як в сексі, наприклад. Один буде отримувати задоволення, а інший ні. От як це буде називатись? Це, я скажу, буде насилля. В іншій формі, звичайно, але насилля. Тобто двоє повинні отримувати задоволення. Розумієте?
Це спільне проживання життя та вражень. Добре, ви зараз послухали, зрозуміли, прийшли до мене на курс чи краще в терапію і почали втілювати знання в життя. Але чому партнер буде до вас гарно відноситись? З якої радості? Тут є третє правило. Дуже важливо самому представляти собою цінність. У нас є така, знаєте, внутрішня установка, що кожен із нас заслуговує на найкраще. Ніхто не відмовиться від цього, правда? І так скромно скаже, що я більшого і не просив. А з іншого боку, ми чекаємо, що людина, яка прийде в наше життя, з якою ми це життя розділимо, вона вирішить всі наші проблеми. Тобто ми всі такі прекрасні, ми заслуговуємо тільки найкраще, але повинна прийти людина і наш будинок ось цей на курячих ніжках підняти з колін і перетворити на замок. І це зрозуміло. Чому? Тому що дитина, вона егоцентрична, тому що вона дуже чекає любові від батьків. Вона рахує, що вона її заслуговує просто тому, що крім неї у цьому світі більше нікого немає. Тому батьки повинні любити тільки її. Якщо вони там один одного люблять, це вже якось її напружує. Тільки от її повинні і все. І ось ця егоцентричність, вона йде з самого дитинства. І друге, коли в дитинстві тобі погано, от чого ти очікуєш? Що якщо в тебе щось трапиться, то батьки зараз все кинуть і побіжуть тебе рятувати. Вони ж батьки, вони для цього і створені. І ось цю амбівалентність, яку ми з дитинства сформували, а саме нерозуміння дитячої неповноцінності і відчуття своєї власної винятковості, вона, коли ми вступаємо у стосунки, коли створюємо союз, починає грати драматичну роль. І це дуже важливо усвідомлювати. Тобто усвідомлювати, що з одного боку ми не ідеальні, а з іншого ми є певною цінністю. Це означає, що ми можемо себе удосконалювати знаннями, навиками, здібностями і так далі. Я не кажу про те, щоб ми були тими, ким ми не є. Але ми можемо щось освоїти, щось навчитись робити краще. А це вже насправді дуже цінно. Сенс у тому, що якщо ви володієте якимось психологічними навиками, навиками розуміння, функціональними, які допоможуть вам краще організувати життя, то ви починаєте ставати цінними для іншої людини.
Я постійно в практиці з цим зіштовхуюсь. Мені часто кажуть, та ми все для нього або для неї зробимо, а він потім пошле нас куди подалі. Послухайте, якщо ви навчились самі із себе виробляти власну цінність для іншої людини, маю на увазі, то потрібно бути повним кретином, щоб вас кинути. Розумієте? Так, ви можете віддавати, і це потрібно робити, це дуже класно. Але при цьому потрібно навчитися себе робити більш крутішими, більш цінними, більш гарними. Це не та краса, яку ми сьогодні спостерігаємо на сторінках соцмереж, коли ти дивишся там три різних профілі дівчат, і тобі кажуть, от знайди відмінності. А ти дивишся і розумієш, їх там немає, <laughs> їх там немає. <laughs> Як то кажуть, один хірург оперував, <laughs> розумієте? Ну, зробив красу. Тому краса, вона не в цьому. Вона у тому, що виникає між двома людьми. Краса, вона у вашій цінності, яку ви повинні створити. Тому я і кажу про ці три правила. Перше, потрібно позбавитись від ілюзій і почати дивитись правді у вічі. Ми з вами не ідеальні. Ніхто ніякого щастя нам не обіцяв. Просто так не прийде якийсь казковий принц на білому коні чи ще хтось подібний. Ми самі можемо побудувати стосунки з ким захочемо. Друге, нам потрібно створити довіру. А це можливо тоді, коли ми розуміємо один одного. Важливо розуміти іншу людину, а не просто мати власну уяву про неї, тому що це дві різні речі. І третє правило. Для того, щоб ваша довіра не вилетіла в трубу, щоб людина не скористалась вашою добротою і не залишила вас ні з чим, ви повинні збільшувати власну цінність. Ваша власна цінність – це вміння ставати яскравіше, ефективніше, гарніше, в цілому ряді аспектів для взаємодії з людьми. Знаєте, я часто кажу, що знайти сьогодні хорошого кухаря можна, знайти гарного перукаря, в принципі, також не проблема. А от знайти хорошу людину, з якою ти будеш себе відчувати як в гарній подорожі, під час якої ти хочеш ділитися своїми почуттями, коли ти хочеш ділитися своїми враженнями, де ти не відчуваєш себе самотнім, от таку людину знайти непросто. І це насправді велика цінність. Це робота двох партнерів як у стосунках, так і безпосередньо до того, як почати ці стосунки будувати.
Ось це, в принципі, коротко те, що сьогодні я хотів сказати про ті моменти, як побудувати здорові стосунки, наповнені любов'ю та довірою. А зараз, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, поширюйте відео, діліться з тими, кому це може бути цікаво і потрібно. І зустрінемось з вами у наступному відео.